Що робити?
Ти мене навела на думку, є дуже прикольний кейс, який Forbes робили. Вони робили, що керівники CEO деяких компаній на пару днів, на день обмінялися і потім поділилися своїм досвідом.
От.
Ділилися і казали, що дуже багато інсайтів. Це якраз там був представник з Аврори, представник зараз з книжкового якогось магазинів, не буду казати, з мережі. От. Вони прям надихнулися, сказали, що прям будуть таке впроваджувати. Я знаю компанії, які роблять, що якщо ти йдеш там на їх CEO або на якусь керівну позицію вищої ланки, що ти проходиш стажування на всіх етапах для того, щоб зрозуміти, як бізнес працює. Є компанії, які взрощують всіх своїх керівників, і ти не можеш обійняти посаду топ-менеджера, не пропрацювавши там в різних відділах, тому що в тебе немає цього майндсета, ти не знаєш, як цей організм працює, які в нього болі.